Добрий вечір усім. Мене звуть Ірина Чернишова, я голова правління громадського об'єднання Української філії Світової асоціації професіоналів з управління змінами ACMP Україна. Нещодавно в нашому товаристві Change менеджерів ми створили нову волонтерську робочу групу, яка має на меті сформувати методичні рекомендації для планування організаційних програм з адаптації ветеранів. Чому саме зараз? По-перше, в нас є експертиза, як впроваджувати організаційні зміни успішно. І ми також знаємо, що в світі нема готової методології, як це зробити для адаптації ветеранів. І що найближчий до нас досвід – це американський і ізраїльський. Наші воїни почали повертатися до цивільного життя і роботи, і багато прогресивно мислячих керівників давно опікуються створенням умов для продуктивної праці своїх працівників без очікувань від держави, яка зараз фокусується на успішному завершенні війни. Тож ми хочемо їм допомогти. І по-друге, місія глобальної асоціації ACMP та нашого українського чаптеру – ділитися найактуальнішими практиками організаційних змін.